Хлопцы, разрешите, будь ласка. И все. Тихо. Тихо, ребята, ребята, ребята. Да.
Они еще заблокировали тут институт физиологии полностью. Это ж безумие. Там сидят дети, женщины.
Здесь мирная демонстрация. Ни у кого из нас нет ни оружия, ни палок, никто не применяет физическую силу с нашей стороны. Мы обращаемся к вам. Не применять силу в отношении мирных демонстрантов. Обращаюсь к вам, каждому из вас. Прежде чем вам поступит приказ, подумайте, пожалуйста, что вы делаете. Не нарушаете ли вы закон? А если нарушаете, то, увы, придется за это нести ответственность.
Ви навіть не представили, що судовий виконавець для початку.
Державний виконавець Ковальський Максим Романович.
А можна посвідчення? Щоб ви розуміли. Я народний депутат України Ковальчук Віталій Анатолійович, фракція партії «Удар».
Ну, щоб ви не, не вибрали в мене, не забрали в нього, да, я вам покажу.
Да не, не ого, Бога слухайте.
Ковальський Максим Романович, Державна виконавча служба Печерського районного управління юстиції.
Мы его потом заберем.
Добре. Я думаю, що вам треба просто скласти повноваження і йти до, ставати наш бік до з народом, а не виконувати злочинні накази і рішення судів.
После прихода к власти.
Якщо у вас є совість, принаймні.
Кто забрал?
Окружного,
Якого суду, яке
Покажите пальцем.
окружного адміністративного суду міста Києва.
рішення? Якого? Де воно? І з приводу чого, ти кого запрошували в якості відповідачів?
З приводу заборони проведення мирних зібрань шляхом пікетування пішої ходи е, на вулиці Шовковична, на вулиці Академіка Богомольця.
А, то есть в нашій країні вже поліцейська держава, да? А ми не ходимо.
Згідно Конституції України, мирні зібрання не заборонені в Україні.
Ми не ходимо. Це перше.
Є,
По-друге, у нас прийом тут громадян народними депутатами України.
Отут всі
Там
є
народні
розміщені громадські
рішення.
депутати України.
приймальні народних депутатів.
Покажи, що благоустрою виписано рішення на демонтаж.
Все, є, є рішення суду, є, є рішення суду, якому зазначено проводити, проводити,
Де рішення? А хто нас запрошував?
А хто нас запрошував на, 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 на рішення суду?
проводити мирні зібрання шляхом пішої ходи, мітингів і таке інше на вулиці Академіка
У нас немає тут
А у нас не мітингу, у нас, у нас не мітингу, не пішої
Богомольця і на, на вулиці Шовковична.
Покажите это решение.
ходи. У нас прийом громадян народними депутатами.
Покажите решение.
От перед вами стоять народні депутати фракції партії «Удар».
всі народні депутати України.
Покажите решение.
Пане судовий виконавець,
Ви не...
Так.
ви даєте установу благоустрою на демонтаж
Так
Подождите, что значит дает?
зазначених
немає
Який,
Тут решение
підстав.
чим, де, бумага?
суда покажите.
Послухайте, на яких підставах?
Я не чую.
В рішенні такого не зазначено. В рішенні зазначено заборона проведення мирних зібрань пішої ходи, е,
О, все,
Все. До свидания.
У нас тут не,
демонстрації на
До
немає мирних
вулиці, на вулиці
свидания.
зібрань, у нас немає пішої ходи, у нас прийом громадян народними депутатами
Шовковична, на вулиці Академіка Богомольця.
Все.
України.
Так что крапка, ребята, расходитесь.
І ви не можете заборонити навіть рішенням суду. У нас тут, ми вам офіційно заявляємо, що ми тут здійснюємо прийом громадян народними депутатами України. Будь-які дії міліції, спровоковані вами, Будуть розчинені як злочини. Ви це прек- прекрасно розумієте. Тому ми зараз звертаємось до працівників міліції. Ви чули про те, що ми тут здійснюємо приймо- прийом громадян народними депутатами. Це не заборонено ні законом, ні Конституцією, не може бути заборонено будь-яким рішенням суду.
Доброго дня, Віталій Володимирович. Дайте хоч руку потиснути.
Не можу, не можу,
З Чикаго, слухай, мрію це зробити. Давно я був, слухай, коли ще перші бої.
А де тут каша є у вас?
Каша там є.
Там, там з лівого боку, якщо пішло, там з лівого боку.
Холодно.
Холодно? Все нормально. Люди не їдуть, але я не пустив, мабуть.